Привіт, любі дорогі тільці! Це підказки ангелів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. З Новим роком вас, дорогесенькі! Нехай цей дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас буде кращим, ніж минулий рік. Нехай вам щастить в цьому році. І так, підказки ангелів для вас, дорогесенькі, розглянемо три сфери вашого життя. Кохання, чого приємно очікувати, чого остерігатися. Витягнемо карту для тих, хто в пошуку своєї половинки, які шанси приготував вам січень місяць, які шанси знайти, зустріти свою половинку. Також фінанси, чого приємного очікувати в фінансовій сфері, чого остерігатися, що робити, чого не робити, щоб не втрачати, щоб примножити. І також робота, яка енергія пануватиме на, в робочому колективі, на роботі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І також витягнемо карту для тих, хто в пошуку роботи, які шанси, які можливості приготував вам січень, які можливості знайти роботу, улюблену роботу, роботу по душі. І так витягнемо в кінці карту загальну енергію місяця січня, а які сюрпризи приготував нам січень, які таємниці відкриє і під якою енергією він пройде. І так, давайте дивитися перша сфера вашого життя. І також, дорогесенькі, хто дивиться не підписаним мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, діліться в коментарях, що вам відгукнулося, задавайте свої запитання. Я читаю всі ваші коментарі, мені дуже приємно. Дякую вам, дорогенькі. І також ви можете перейти в мій інстаграм-канал. Там у нас щотижня, щочетверга рубрика «Задати свої запитання». У вас є можливості отримати безкоштовний таророзклад від мене, відповідь на запитання. Переходьте в мій інстаграм-канал по посиланню під цим відео. Просто натисніть на посилання і до зустрічі <laughs> в інстаграмі, більше живого спілкування зі мною. Так, перша сфера вашого життя – кохання. Що приємного очікувати? Яка зараз емоційна сфера у вашому житті? Чого приємного очікувати? Чого остерігатися? Так. І у нас двійка. Двійка жезлів, багато планів, багато радості. У вашої пари багато планів, ви щось плануєте якісь, і ваш партнер приготував вам подарунок. Це подарунки. Партнер йде до вас з подарунком, будуть романтичні побачення. Буде панувати, і тут ще чого приємно очікувати. Подарунків, а, ідеї, багато ідей. А щось ви будете планувати, маєте якусь а, прийняти рішення, Щось ви будете планувати, чудова ідея, і вона вдасться в минулому, в майбутньому, перепрошую, вона принесе вам багато приємного і саме головне, що це буде прибуткова справа. Вам пощастить. Щось ви будете обдумувати, обмірковувати. Так, чого остерігатися в парі? А тут остерігатися не прогавити свій шанс. Залежить від того, як ви будете сприймати якісь ідеї, якісь плани, як ви будете до них відноситися. Тому що доля приготувала вам шанс, відкриваються якісь двері можливостей для вашої пари. Або ви зайдете в ці двері, відкриєте їх, або ви їх тобто проігноруєте. Тут вже буде залежати від вас, як ви будете сприймати це все. Так, і що ще ангели підказують? Довіряйте більше своїй інтуїції. Тут карта «Нічна жриця». Довіряйте своїй інтуїції. Більш позитивно і не слухайте, хто вам що говорить. Якщо а, направду, думайте, аналізуйте самі. Аналізуйте, збирайте інформацію, довіряйте собі. Так, далі у нас а, фінансова сфера. Що очікувати в фінансовій сфері? Приємного, чого остерігатися? І так, дивимося, чого остерігатися в фінансовій сфері? А, тут у нас є витрати і накопичення. Ви будете думати, де би примножити, як би примножити. Будуть кошти у вас, і ви будете задумуватися, як би примножити це. І що тут таке, що дивіться, збирайте інформацію. Можливо, іде така інформація, ангели підказують, що в січні місяці не варто вкладати в щось гроші. Особливо велику суму грошей не варто вкладати. Зберіть більше інформації, подумайте. І якщо будуть якісь вкладання, то вкладайте невеличку суму. Так, а чого приємного очікувати? Дивимося. А якась колаборація, хтось вас, у вас буде підтримка, у вас буде багато якихось бізнес, бізнес-ідей, тобто таких фінансових ідей. Тут люди, троє і більше людей планують якісь бізнес-проекти. Дуже так, це хороша ідея, яка принесе вам в майбутньому хороший дохід. Так, дивимося, робота. Яка атмосфера панує у вас на роботі? А на роботі все, атмосфера взагалі, ця карта дуже світла, дуже хороша. В робочому колективі мир, злагода і Поки що ніяких змін. В колективі все добре. Поки що ніяких змін, все йде. Але це хороша карта процвітання. І клієнту, клієнтська база дуже хороша, і дохід стабільний. Тут е, світла хороша карта, коли ви в колі однодумців і коли ви команда. Така хороша командна гра. Так, дивимося. Що ж приємного очікувати на роботі? Дивимося, що скажуть карти. Будуть якісь розчарування, але дивіться в свою силу. Можливо, знаєте, які розчарування можуть бути? Такі, що, можливо, клієнт записався, не прийшов, ви тримали йому місце, чи хтось пообіцяв вам щось, також не дотримав свого, своєї обіцянки. І може бути такий на роботі невеличкий якийсь зрив планів, але, в принципі, це не є якась проблема велика. І також може бути ще така трохи якась нестача тут, або початок чогось нового. Взагалі ця карта така, знаєте, неоднозначна. Вона деколи в розкладах у мене, коли я роблю людям розклад на консультаціях, вона, хоча тут читається вона як зима, застій і така якби холоднеча або зима, але подивіться, тут є підсніжник, маленький підсніжник такий. І вона щитується як пробити, от проігрувалася, бо клієнти ділилися, мої постійні клієнти ділилися тим, як проігрувалася ця карта. І вона проігрувалася тим, що це як початок чогось нового в вашому житті, як прокльовується підсніжник, і він навіть з-під снігу іде нове життя. Тобто оцей період застою закінчується. Зараз такий перехідний період може бути в вашому житті. Якраз оцей період на протязі місяця січня такий перехідний, що вам здається, що все заморожено, ніхто нічого не, не, ні, нічого не робиться. Але насправді тут уже пробивається нове життя. Нове життя, щось нове іде у ваше життя, щось іде нове, якийсь а такий свіжий подих у вашу ситуацію, у вашу роботу, у ваше таке. Щось буде змінюватися ще в січні, воно тільки буде починатися. Ці зміни будуть починатися тільки в січні. Ви ще їх так не будете якби бачити, ви не будете їх ще так оцінювати масштабно і глобально, але вже все буде виходити на новий рівень по чуть-чуть, потрішечки. Так і по цій карті, карта помірність, це коли все приходить вчасно. Життя не помиляється, все приходить вчасно. Якщо ви прикладаєте зусилля, а, щось робите і все, і вам хочеться, щоб все скоріше сталося. А якраз оця карта таке попередження, застереження, що все прийде у свій час.
Чудові карти, чудовий розклад. І е, так, дивимося тепер карту для тих, хто в пошуку своєї половинки. Які шанси у вас в січні знайти, зустріти людину а, по долі? Що скажуть карти? Що підкажуть ангели? Тому що ангели, Таро – це якраз мова ангелів. Ангели нам передають свої, всю інформацію, свої підказки через карти Таро. Це один з інструментів, такий самий швидкий, донести те, що хочуть підказати ангели. Ангели завжди говорять з нами, просто вони не мають голосу, але завжди нам підказують. Не всі можуть почути, не всі можуть правильно считати, тому карти Таро – це такий інструмент, коли ми звертаємося до ангелів, і ангели підказують нам енергетично, направляють нас, особливо, коли ви не можете прийняти правильне рішення, чи якесь дуже таке серйозне рішення, ви можете звернутися до ангелів і через карти Таро отримати цю відповідь. Вони завжди відповідають правильно. І у ангелів не буває такого, що вони не чують вас, вони вас завжди чують, ви їх не завжди чуєте, і ви не завжди задаєте запитання їм. Але якщо і у ангелів немає такого, що вони не відповіли, забули, а вони завжди відповідають, завжди нас чують. І так, для тих, хто в пошуку своєї половинки. Які шанси зустріти половинку? Шістка. А, шістка жезлів – це про, про зустріч. Дивіться, <laughs> який рицар іде до вас. Це про зустріч, є шанс зустріти. Важливо, що далі зустріч а, відбудеться, іде до вас людина. Іде до вас людина, тут уже від вас залежить. Людина якась вже, знаєте, на енергетичному рівні, людина до вас вже на підході. Але чи ви її впускаєте до себе в життя? Тому що тут ще вийшла карта, що людина нічого не бачить, опустила голову в своїх думках, в своїх проблемах. Не завжди ви готові прийняти. А, тому що ви відвертаєтеся. Тут така позиція, що навіть якщо до вам доля і посилає якусь людину, ви відвертаєтеся, ви йдете геть. Тут таке все неоднозначно. А, є у вас якісь зацепки, а десь на енергетичному рівні ви, можливо, так ставите якісь блоки такі. <laughs> Так, для тих, хто в пошуку роботи, витягнемо карту на роботу. Які шанси знайти роботу в січні місяці для вас, дорогесенькі? Що тут у нас? Сімірка. Сімірка мечів. Це карта мудрості, хитрості. Щоб отримати роботу, що я скажу? Тут треба проявити мудрість, всю свою кмітливість, зібрати всю свою волю в кулак, всю свою мудрість, і ви отримаєте роботу. Шанси є, залежить тільки від вас, як ви зумієте себе подати, наскільки ви впевнені в собі, наскільки ви, як ви себе поводите, як ви вмієте показати свою мудрість. Це не є карта скромності, це навпаки карта нескромності. Будьте з собою, будьте, е, так, знаєте, мудрість така межуюча з кмітливістю дуже сильною. А тут є всі шанси отримати роботу таку, як ви хочете, але не розгубіться. Знайдіть в собі ту мудрість, зберіть всю волю в кулак і покажіть себе. Так, і загальна енергія місяця січня, під якою енергією пройде цей січень для вас, дорогесенькі. Четвірка. Подивіться, четвірка кубків, чудові емоції, карта стабільності, карта, знаєте, такого спокою, коли деколи ще і карта відпочинку, коли хочеться перепочити. Буває, що от перед стартом, перед якимось такими початком треба відпочити. Дуже важливо набратися цієї енергії. Дивіться, тут люди а, сидять біля річки, а, набираються енергії у води, заземляються. І це чудова карта, коли вам потрібна перезагрузка. Завжди потрібна перезагрузка. Ви знаєте, деколи здається, що ми себе як і трошки так заганяємо, ми ще чогось не досягнули, ще не встигли, але насправді і забуваємо про такий якісний відпочинок. Але в кожного цей якісний відпочинок по-різному. А якщо хтось відпочиває, читаючи книжку, хтось відпочиває, спить цілий день, і для нього це є важливо, його це наповнює. А, наприклад, хтось навпаки хоче зміни обстановки, кудись поїхати, щось змінити, і це його перегружає. Тож січень, а, зверніть увагу, що вас наповнює, після чого ви перезагружаєтеся, після чого у вас багато радості, після якого відпочинку активного чи навпаки пасивного. Це дуже важливо.
Зробіть собі такий висновок і проведіть цей місяць, можливо, в експериментах, якщо ви ще не знаєте, що вас наповняє, що вас спустошує, який відпочинок, проведіть експеримент, який відпочинок вас наповнює, активний чи навпаки пасивний. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі!